Судом встановлено, що сторони зареєстрували шлюб 5.11.1977 року в місті Тбілісі, що підтверджується свідоцтвом про шлюб. Від шлюбу неповнолітніх дітей вони не мають, а мають двох повнолітніх дітей, які вже мають свої родини. Відповідно до частини 3 статті 105 Сімейного кодексу України шлюб припиняється внаслідок його розірвання за позовом одного з подружжя на підставі рішення суду відповідно до статті 110 Сімейного кодексу. Стаття 110 Сімейного кодексу регламентує право особи на пред'явлення позову про розірвання шлюбу. У статті 112 Сімейного кодексу підстава для розірвання шлюбу сформульована як загальний оцінювальний критерій, який дає суду можливість розглянути усі сфери подружніх відносин і прийняти рішення з врахуванням інтересів дітей та кожного з подружжя. Дана норма статті регламентує, що суду належить з'ясувати дійсні причини пред'явлення позову про розірвання шлюбу, але лише в тій мірі, в якій це реально можливо. Кожен має право на таємницю свого особистого життя, а отже на право мовчати щодо певних обставин. Зважаючи на те, що сторони неповнолітніх дітей не мають, не підтримують подружніх стосунків та не проживають взагалі разом більше 2 років, а наданий судом строк для примирення позитивних результатів щодо примирення не надав, оскільки примирення між подружжям не досягнуто. Крім того, позивач наполягає на розлученні, не бажає зберігати сім'ю, а тому суд приходить до висновку, що шлюб носить формальний характер, а тому підлягає розірванню. Тому, керуючись статтями 105, 110, 112 Сімейного кодексу, 8, 10, 60, 212, 215 ЦПК України, суд вирішив позов задовольнити, шлюб між Черновецьким та Айвазовою, який зареєстрований 5 листопада 1977 року в будинку одружень міста Тбілісі, Грузія, розірвати. 10 днів дається на оскарження рішення суду і копію рішення направити по пошті Айвазові та її представнику для відома.